Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні двадцять п'яте серпня, ранок, показую свої помідори. Як я вже раніше озвучував, що підрізав листя. От е, наслідок, о, бачите, пасинки йдуть, оце треба обривати. Бачите, дивіться, яке воно пішло. Не мав часу, не заходив. От. Таке треба забирати. Так. Результат. Настільки, от де брав, показував, вони були взагалі зелені. Я вже їх споживаю по чуть-чуть, дуже смачні, жовті, на жаль, червоних не з'явилося в мене, хоч саджав з пакетика. Ці на консервацію. Я їх не, не пробую. Ви бачите, може бути і такий ось загар, якщо дуже зарано відкрили. Тому ще залишаємо от ті, що мають достигати в такому плані. Так, тут дивимося, теж все. Все у нас, дивіться, все червоне. Ця частина, дивимося. Ну, це також салатні, на споживання їх не, не дуже. От. Дивіться, як воно все підійшло, все м'ягеньке, все гарненьке. О, це все вже можна споживати. Так що такі результати. Йдуть у нас субота, неділя, будемо збирати урожай і будемо переробляти їх. Є, звичайно, що всі салатні зелені, воно і хорошо, що вони ще зелені, будемо по чуть-чуть пізніше їх їсти, бо все зараз неможливо. Ну, ці також, дружина вже по чуть-чуть, бачу, збирає, там, там щось. От, от такі результати. Є ще, звичайно, зелені, о, але якщо вже є отака стиглість, то їх треба ці забрати, щоб ці достигали, бо так буде довше достигати. О, подивіться, яка тут красота. Так, може воно і не видно. От. А ці ще, ще зелені. Ну, такі результати у нас. Звичайно, є ще зелені, але оце вже все, помідорка годиться на споживання або переробку.